Робити поправку на військовий час. Ми в стані війни. І якщо ми будемо по місяць проводити тендери, і в цей час розкрасти гроші, якщо ми будемо справді готувати томи матеріалів на кожну людину, а люди наші загал нічого не знають, що робити, то це називається на Україні так: вміла готувати, не вміла подавати.
Знаєш, так як в інтернеті, Андрій, гімн України майже.
Люди нічого не знають. Ось сидять хлопці, які готові йти завтра вмирати за Україну. Вмирати. Я називаю речі своїми іменами. Вони не мають самого необхідного. Навіть те, що коштує невеликі гроші. Тому я хочу запропонувати абсолютно зрозуміло. Україна в стані військового стану. Україна не може жити поряд з зрадниками, сепаратистами в політичних силах України, в політичних структурах.
Каже, лежачих не б'ють.
Україна не може більше терпіти, в неї нема часу. Поки ми будемо дотримувати. Я розумію, ви правильно кажете, що ви подаєте в ООН матеріали. А я, перший президент України, я нічого не подаю.
Кличко.
Все.
Я одержую матеріали з різних
А де Мацько?
Ну, під низом.
газет, з різних інтернетів, які тлумачать все, що хочуть.
Його зараз задушить.
Треба створити в Україні структуру зараз на військовий час,
Чи в натурі задушить?
Притримав
Думаю, все.
яка б могла
його, все, пішов. Побідати.
Надоїло йому вже те.
підсумовувати, узагальнювати і подавати людям справжні офіційні матеріали, які є,
Он побавлення.
Я не... Може, молоко кисле хтось
а вони є використані.
Я думав, що ти не даєш, я думав, воно
би пив?
Номер два.
споршене.
Налити?
Я мушу жувати огірки.